Доброго дня всім! Відеоперегляд будинка в селі Ходосівка. Метраж будинка 240 метрів з терасою. Навіс також на два авто і дуже багато паркомісць. Всім вистачить. Газ заведений в будинок. Також зроблено техумови під газовий генератор. Ось труба вивід. Тут можна газовий генератор зробити, і за рахунок цього будинок буде повністю автономним. Ділянка 12 соток. Передня частина ділянки. На задній частині ділянки сосни, ви бачите. Ми ще туди дійдемо. Спочатку хочу вам показати вхідну зону, що ви побачили. Газовий лічильник зараз покажу. Бачите, зроблений також капельний полив. Багато туєчок насаджено. Тут ворота розпашні. Вивід під генератор, ой, під мотор, так, щоб для відкривання. Ось така асфальтована дорога. Це якраз газовий лічильник. Сам будинок, який я зараз буду робити відеоогляд, він під чистове оздоблення з усією розводкою комунікацій. Наприклад, навпроти, на 10 сотках є будинок, в якому закінчується вже ремонт. Там сам будинок 210 метрів з терасою, також навіс на два авто. У січні 25-го року буде повністю готовий ремонт. Ціна буде чи в описі, чи я вам точно скажу, тому що вона може змінитися, так як треба порахувати, що туди вкладено. Так? Чи за телефоном повідомлення, напишу вам точну ціну, відеоогляд кинемо того будинку без проблем. Телефон є, буде в описі. Та й на всіх інтернет-ресурсах там легко знайти телефон, і в ньому є всі месенджери. Є ця вхідна зона. Сам будинок із керамічної цегли. Почали робити озеленення, так, насадження, туї, декоративні дерева. Зроблений автополив, капельний полив. Ось якраз форсунки не відкривається і водичка йде. Тут свердловина, Хантер автополив, сама система.
Сам будинок побудований із керамічної цегли, утеплювач 15 см твердої плотності і фасад клінкерна цегла, а також декоративна штукатурка. Це велика тераса з таким видом на свої сосни. 10 сосен є на ділянці. Також через один будинок, чи одразу наступний будинок сосни, ще більше. І гарний краєвид відкривається. Гарно, що сусіди ззаді, за рахунок цього сусіди не відчуваються, плюс сосни забрали частково сусідів. Дуже гарне, затишне місце за рахунок цього. Величезна тераса, є вихід з кухні вітальні з тераси, а також вихід з кімнати на першому поверсі. Сходинки зроблені. Навіс, бачите, такий. Зараз пройдуся, щоб не заплямити сильно. Ось такі сосенки. Хочу вам просто задній двір з кінця ділянки показати, щоб ви побачили. Тут водовідвід води зроблений. Ось така красива територія з заднім двором. Повністю забор, бачите, зроблений фундамент з бетону і забор металопрофіль. Ось як зроблений водовідвід води, низом іде він. Дуже тут затишно знаходитись навіть зараз. Ще раз покажу і підемо вже в сам будинок. Газ, бачите, заведений в котельню. Газовий генератор, це септик з переливом зроблений. Бачите, також водовідвід водички таким чином. Ще раз фасад покажу вам будинка. Давайте в сам будинок підемо.
Планування по будинку. Нагадаю, будинок 240 метрів з терасою. Вхідна зона. Є окрема вхідна шафа, вхідна гардеробна, енергоефективні вікна гласу 70, сімикамерні. Гарна вхідна зона. Зліва йде гардеробна. Газ тут заведений, місце під котел, пральню сушилку, тепла підлога зроблена водяна, під нахилом тут водичка стікала. Це з інсталяцією вже йде санвузол. Зараз темно не видно, але він з інсталяцією габарит і санвузол великий. Планування є, зможемо вам відправити. На першому поверсі також є кімната обов'язково. Кімната зі своїм виходом на терасу. Також з кухні вітальні є вихід на терасу і велика зона місця під вітальню. І це місце під кухню. Велика площа кухні вітальні. Також великі гарні панорамні вікна. В будинку зроблено, як ви помітили, вся розводка комунікацій, вже можна робити ремонт. Чи наймати дизайнера, робити дизайнерський ремонт. Такий перший поверх. Давайте підіймемось на другий. Давайте нагадаю, вхідна зона, місце під гардеробну, туалет, пральня з котельнею. Кімната є на першому поверсі, кухня, вітальня і з виходом на терасу. На терасу є вихід з кухні, вітальні і з кімнати. Великі гарні сходи, дуже зручні. Монолітні вони, так. На другому поверсі є три спальні, два санузла, одна гардеробна і вихід на горище. Горище утеплено мінвати. Зліва це великий санвузол вже з гамарит інсталяцією.
Так, тут є місце під двойний рукомийник. Габарит, туалет з гігієнічним душем, душова. Можна і зробити ванну, тут вже кому як. І своє панорамне вікно. Зліва велика кімната. Ще одна спальня з кутовим вікном. І головна спальня, мастер-спальня зі своїм санвузлом, зі своєю гардеробною. Це гардеробна. В головній спальні є місце під спальне місце. Також тут можна телевізор поставити і також можна зробити туалетний стіл собі з зеркалом. І гардеробна, так? А вірніше санвузол, вибачте. Тільки що були в гардеробній ми. Це санвузол також з інсталяцією. В кімнатах є виводи під батареї, в санвузлах є тепла підлога, на першому поверсі є тепла підлога. І вихід на горище. Також велике приміщення. В метраж воно не входить, але там ще додатково метрів під 60 є. Можна зробити для інвентаря, для речей підсобне приміщення чи якусь ігрову, кому що забажається. Також можна і вікно там поставити додатково. Тоді в будинку є 4 окремі спальні. З першої кімнати обов'язково на другому 3 кімнати. Є передпокій з вхідною гардеробною, є санвузол, 3 санвузла, є котельня-пральня, кухня-вітальня велика з великою терасою.
Також є горище, є тераса, є навіс на 2 авто. Важливо, нагадаю, що є газ. Можна. Також є техумови на газовий генератор. Всі комунікації заведені, і світло, і каналізація, септик з проливом, і свердловина. Зроблений автополив, полив, капельний полив. Багато є паркомісць, так? Дуже гарна пропозиція. Зараз будинок в такому стані, під чистове оздоблення з усією розводкою комунікацій. Ціна цього будинка на сьогодні йде 350 тисяч. Якщо не знайдеться людей в такому стані, планується розробляти дизайнерський проєкт під цей будинок і з наступного року, з 25-го, десь з весни, плюс-мінус, можливо, з лютого, з весни, з березня, почнеться робитися гарний тут дизайнерський ремонт. Тобто, якщо ви хочете під себе зробити ремонт, будь ласка, є люди, є прораб, є багато рішень дизайнерських, які можна зробити і під вас зробити цей ремонт. Будемо дуже раді. Запрошуємо всіх на перегляд. Нагадаю, будинок знаходиться в селі Ходосівка, друге село від Києва по Новообухівській трасі, це село перше Лісники, друге Ходосівка. Вся інфраструктура тут є поруч. Бачите, якраз такі сосни і така панорама. Всім тоді гарного дня, зі святами всіх. Бажаємо всіх успіху, здоров'я, миру нам всім. До побачення.